Ущемляють за язик. Одеська блогерка оскандалилася заявою про нібито утиски російськомовних людей в Україні. Так дівчина відреагувала на штраф через порушення мовного закону. Мова йде про блогерку та візажистку Руслану Броннікову, яка веде свій бізнес в Україні.
Каждый бизнесмен должен сам выбирать, на каком языке ему вести свой бизнес, свой инстаграм, свой сайт, на каком языке обслуживать клиентов.
Блогерка є фізичною особою-підприємцем і при цьому продовжує вести свою сторінку в інстаграмі та сайт російською мовою, пропонуючи послуги клієнтам. Оскільки це суперечить українському законодавству, жінку за це оштрафували. Це викликало з її боку хвилю обурення.
И мне в мои 23 года какая-то мразь пишет донос на меня, и мне выписывают штраф за русский язык.
За русский язык. Просто.
За русский язык на сайте. Это вообще как это? Это что, мы вернулись в 45-й год?
Только штраф?
Что? Это вообще как? Как такое вообще возможно? Люди, очнитесь. Это полный нацизм.
Про те, що вона веде сторінку російською мовою, хтось з її підписників повідомив мовному омбудсмену Тарасу Креміню. І, схоже, штраф у 5 тисяч гривень для неї став сильним мотиватором відео в інстаграмі записувати таки українською.
За те, що я веду блог російською мовою, в мене штраф 5 тисяч гривень. За те, що якась опублікувала на мене донос на сайт омбудсмену якомусь, за те, що я не веду українською мовою свій блог та сайт. Тому, дорогі щирі українці, будь ласка, ведіть українською мовою свій блог, бо
У своїх відео блогерка повторила наративи російської пропаганди про те, що українська влада нацисти, та розповіла про нібито каральні батальйони через використання російської мови та про те, що Київ, Одеса і Дніпро – російськомовні міста. Вести свій бізнес українською мовою блогерка відмовилася, тож закриває свого ФОПа. І хоча широкомасштабна війна Росії проти України триває вже понад рік, жінка, схоже, досі не розуміє, за що борються українці і хто кому ворог.